Слава Україні! З Харківської області примусово евакуюють сто двадцять три дитини. На Шепетівщині водій збив на смерть підлітка і утік з місця події. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Сили оборони зупинили російські війська на харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії, повідомляє Генштаб. За заявою полковника Ігоря Прохоренка, противник веде наступальні операції з метою створення буферної зони. Також окупанти планують зі сходу обійти місто Куп'янськ, але успіху не мають. Жорстокі бойові дії тривають практично вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині і Чернігівщині ситуація контрольована, попри те, що ворог накопичує війська на території так званої Росії та б'є по прикордонних населених пунктах. З Харківської області примусово евакуюють сто двадцять три дитини з тридцяти шести населених пунктів області. Зокрема, дітей-сиріт. Про це повідомили у прес-службі Мінреінтеграції. Погоджено рішення про евакуацію дітей у примусовий спосіб із законними представниками з окремих населених пунктів Харківської області. Йдеться про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, разом з їхніми законними представниками, йдеться у повідомленні. Планується вивезти дітей з населених пунктів Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського та Чугуївського районів Харківської області. Спочатку їх хочуть розмістити у Харкові, а згодом у Волинській області. Евакуація проводитиметься протягом шістдесяти діб. Понад півсотні засуджених з Хмельниччини отримали дозвіл на проходження військової служби. Протягом двох днів Хмельницький міськрайонний суд розглянув п'ятдесят два подання від засуджених про умовно-дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби та встановлення адміністративного нагляду відносно них. двадцять другого травня Хмельницький міськрайонний суд розглянув клопотання п'ятдесяти засуджених з Райковецької колонії. Як розповіли добровольці, вони виявили бажання захищати країну ще під час розгляду їхніх справ у судах. Однак на той момент законодавство не давало їм такої можливості. Серед причин, що мотивували засуджених приєднатися до Збройних сил України, є загибель через війну їхніх близьких, зокрема тих, які боронили державу на полі бою. У Хмельницькому міськрайонному суді додатково роз'яснили, що представники Національної гвардії України доставлятимуть засуджених до Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для укладання контракту та проходження військової служби у визначеній для них військовій частині.
Додатково наголошуємо на тому, що засуджені українці, які будуть мобілізовані до армії, нестимуть службу виключно у спеціальних підрозділах при військових частинах, а не в Національній гвардії України. На Шепетівщині водій збив на смерть підлітка і утік з місця події. За інформацією поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, двадцять третього травня, близько п'ятої двадцять на дорозі Корець-Антоніни поблизу села Топори Ізяславської тергромади. шістдесятиоднорічний житель міста Ізяслав, керуючи вантажним фургоном, наїхав на п'ятнадцятирічного місцевого жителя, після чого зник з місця події. Підліток від отриманих травм загинув на місці події. Поліцейські розшукали водія і затримали його. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Затриманому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до восьми років. Слідчі дії тривають, проінформували правоохоронці. До Дня героїв біля Хмельницького музею студії фотомистецтва відбувся показ робіт «Українська жінка-захисниця». До експозиції увійшли сорок дві світлини авторів із різних куточків України та хмельницьких фотохудожників. Усі вони раніше були презентовані в музеї. Виставка присвячена усім жінкам, які борються за Україну. Без перебільшення і з гордістю можна констатувати, що про українських жінок ходять легенди. Вони ставали королевами, впливали на політику великих держав, з'являлися на полотнах всесвітньо відомих художників і творили шедеври світового масштабу власноруч, здійснювали наукові відкриття, підкорювали світові сцени, засновували школи, писали книги, пояснили в музеї. У закладі додали, що жінки, лікарки, учительки, журналістки, спортсменки, волонтерки, матері, дружини, доньки щодня роблять безцінний внесок для нашої перемоги. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.